На тлі теракту в Крокус Сіті Холлі Росія отримає від Китаю технології для стеження за мігрантами. Як заявив заступник голови Держдуми Сергій Неверов, стежитимуть за іноземцями за допомогою так званого цифрового профілю. За даними telegram-каналу «Кримська табакерка», мігранти фіксуватимуть у базі дозвільні документи, а за допомогою електронних баз контролюватимуть їхнє переміщення. Умовно, приїжджий зареєструвався у Твері, проте купує продукти, використовує телефон та інше у Москві. Таким чином до нього виникнуть питання. Але найважливіше – посилити контроль допоможуть китайські партнери, пише паблік. Попередньо Пекін готовий поділитися технологіями, але лише частиною і в обмін на деякі ресурси. Також кремлівська табакерка повідомляє, що лише на мігрантах путінський режим не зупиниться. Очевидно, що через систему підвищуватимуть інтерес до життя російських громадян. Як повідомлялося раніше, після теракту у російській столиці силовики вже посилили заходи безпеки та контролю за мігрантами. Канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела стверджував, що глава МВС країни-агресора Володимир Колокольцев наказав показати ефективну боротьбу з нелегальною міграцією. Співробітники поліції почали активніше перевіряти іноземних громадян на вулицях. Наразі районні суди буквально завалені справами про порушення правил в'їзду до Росії іноземцями. За даними каналу, найближчим часом рейди у пошуках мігрантів пройдуть у Московській області і не тільки. Також джерело наголосило, що сильно скоротилася кількість іноземних громадян, які бажають отримати громадянство РФ після початку російської агресії проти України. Однак нелегальна міграція нікуди не поділася. Крім того, кремлівська табакерка повідомляла, що Колокольцев мав розмову з Сергієм Шойгу щодо залучення нелегальних мігрантів до участі до так званої СВО. Тим часом російський опозиціонер В'ячеслав Мальцев підтверджує, що градус ситуації з мігрантами лише зростатиме.
Но мы видим, что они очень нелояльны к мигрантам, мягко говоря, нелояльны.
До прикладу, 29 березня у Санкт-Петербурзі проходив рейд мігрантами. Telegram-канал «Обережно новини» повідомляв, що співробітники поліції чергували біля метро Петроградська. Силовики перевіряли машини, обшукували багажники, вивчали документи. До прикладу, 27 березня в підмосковному місті Електросталь росіяни влаштували рейд на мігрантів на складі інтернет-магазину «Wildberries». У чоловіків перевіряли військові квитки та інші документи. Як розповіли працівники складу, хто ухилявся, тих без дозволу відвозили, а хто чинив опір, тих омонівці били палицями.